Що ви думаєте про велике будівництво? Хочу вам розказати, знаєте, історію. Є на Донбасі одна дорога. Дорога життя. Реально зараз дорога життя. В об'їзд Покровська, так, щоб не попасти під ФПВху. І знають всі військові, тому що тут з 10 машин 9 буде військових. І дорога, до якої не дійшло велике будівництво. Знаєте, чого не дійшло? Тому що поки будували ті дороги, які десь там ведуть в Покровськ, хапнули таку дозу негатива, хейту, що вирішили, та ну його нахер, нащо нам ті під'їзні дороги, запасні дороги. Напевно, я так думаю. І тут реально дорога жах. Люди добрі, де я, де я? То точно Україна? Вона дуже вузька, в ній, звичайно, немає ніякої розмітки, тому що військова техніка навозить купа болота, вона слизька, тут постійно ДТП. Людоньки, та тут тільки на якомусь гексокоптері. Тут тако собі їдеш, їдеш. Люди добрі, одні направлення. О, ось що у нас є? Бікборд. <laughs> Маркетинг на найвищому рівні, на найвищому. Я хочу тих всіх коментаторів запросити сюди, на Бомбас. Проїдьтеся тою дорогою життя, подивіться, як воно там. І потім розкажете, для чого ремонтувати дороги. Може, захоплять вже завтра, для чого в Константинівці чи в Краматорську будувати дороги.